Півтора десятка сучасних багатофункціональних камер відеоспостереження відтепер цілодобово фіксують життя міста в найлюдніших місцях та найжвавіших перехрестях. Це виконується анонсована ще влітку міським головою програма «Безпечна Умань», головна мета якої – профілактика злочинності, попередження та фіксація правопорушень.
Як ви ставитесь до того, що в Умані запрацювали камери відеоспостереження і вони виводяться напряму на пульт до міліції? Як це ви думаєте, корисно чи
Ну, я думаю, що це дуже корисно, як для Умані, тому що в нас ну, молодіжне місто і за цим, ну, є різна молодь, ну, я б так сказала. Ну, що це і непогано, ну, я вважаю, що це добре, да.
Позитивно, хоча я не знала, що воно є.
думаєте, це корисно, потрібно?
Ну так, звісно.
Чому?
Ну, якщо, наприклад, хтось захоче машину вкрасти, то будуть побачать, хто, і будуть знати хто.
Кошти на придбання і встановлення відеокамер було виділено з міського бюджету.
Відповідно до міської програми профілактики злочинності в місті Умань на 2011-2015 рік міською владою спільно з обласною владою було вишукано кошти на встановлення 12 камер відеоспостереження. Значить, загальна вартість робіт складає 247 тисяч гривень, з яких субвенція з обласного бюджету склала 191 тисячу гривень, а кошти місцевого бюджету 56 тисяч гривень.
Капітан поліції Сергій Кузьмич вже 5 років тримає руку на пульсі міського життя. І якщо раніше оперативні групи керувалися телефонними викликами, то тепер і відеоспостереження онлайн може стати причиною виїзду чергової групи на місце пригоди. Адже місто на моніторі як на долоні.
Новітні засоби електронного контролю і камери відеоспостереження, які були розміщені в місті Умані, надають нам змогу швидше подивитися саме місце подій, де був скоєний злочин чи порушення, зафіксувати момент, можливий момент скоєння злочину, направити наряд поліції на місце події. За допомогою цих засобів контролю можемо зафіксувати будь-які автомобілі, осіб, автомобілі передати відповідно наряду номерні знаки агрегатів, вузлів і опис зробити злочинця, в чому вдіти, прикмети, на чому рухались, за допомогою чого здійснювався злочин або будь-яку іншу інформацію, яка є корисною, як ви бачите, відповідно до цих встановлених засобів контролю.
На вашу думку, от розуміння громадянами трошки несумлінними от того, що є от таке всевидяще око, воно буде їх трохи стримувати від порушення громадського порядку, там, скажімо, того ж самого якогось актів вандалізму? От така система, в принципі, на людей вона повинна впливати якось?
Я думаю, що вона повинна впливати на тих людей, які будуть мати намір скоїти злочин, і позитивний характер буде носити для тих людей, які знають, що їхнє майно, їхні транспортні засоби перебувають під засобами контролю. Є відеоспостереження, і їхня вся власність, як то кажуть, фіксується, і вони будуть більш забезпечені охороною не тільки нашою, а й засобів тих самих.
Налаштували камери та провели курс навчання для поліціянтів, інженери та техніки телерадіокомпанії «Тім».
Встановлені камери високого розширення із нічною підсвіткою, яка дає змогу гарно так само, як і вдень, так і вночі роздивитися будь-які об'єкти в місті. Камери стійкі як до дощу, так і до морозу, навіть захищені системою від вандалізму. Я думаю, що це безпосередньо позитивні здвиги. Система відеоспостереження придумана для того не тільки, щоб ловити злочинців, а й попереджувати різні вчинки негативні.
Велику надію на нову систему відеоспостереження покладають правоохоронці.
Дані камери відеоспостереження були розташовані з урахуванням місць найбільшого скупчення людей, а також місць концентрації правопорушень. Це центральна частина міста, включаючи центральний парк та площу, автовокзал, залізничний вокзал, перехрестя найбільших вулиць, а також район компактного проживання паломників-хасидів. Зображення з камер виведене на монітори в черговій частині Уманського відділу поліції з можливістю перегляду відеоархівів безпосередньо в черговій частині. Крім цього, засновниками інтернет-сайту «Умань онлайн» встановлено 7 відеокамер, з яких основна кількість розташована в районі паломництва, а інші – це центральна частина міста. Оперативний черговий має змогу переглядати зображення з даних камер в режимі реального часу через локальну мережу міста, а також через мережу інтернет.
Тож розкажіть своїм знайомим: місто під цілодобовим наглядом поліції. І безпечних нам усім свят, правоохоронцям свідомих і законослухняних громадян. А на камерах відеоспостереження лише чітких картин спокійного і мирного життя міста.